Мирного неба, любі мої глядачі! Сьогодні я відчула імпульс на дію і вирішила зробити для вас таке невеличке пророцтво, скажімо, міні. Подивитися саме на події, які увійдуть у ваше життя найближчим часом. Тобто найближчий час – це неділя-півтори, десь так. Зараз я викладу на осліп три карти. Три карти, і ви побачите, відчуєте, що саме головне, ту карту, яка саме стосується конкретно вас. Так, перша карта, друга карта, третя карта. Подивіться, відчуйте, не поспішайте, зробіть паузу на відео. <clears throat> І відчуйте саме ту карту, яка є вашою. Зараз я якось так розподілю їх. Так, ще сонечко падає. Цікаво. М-м. Трошки часу. <clears throat> Вибачте, трохи горло сіло. Так, давайте дивитись все ж таки. Думаю, кожен вже відчув, що йому треба, яка йому більше за все імпонує. Поїхали. Перша – сонце, друга – дев'ятка кубків і третя – сімка мечів. Угу. Ну, дивіться. Для тих, хто вибрав першу карту. <clears throat> Перша карта – це старший аркан Сонця. Але я трактую цю колоду інакше, тому що вона, в принципі, не сильно співзвучна з класичною, тому одразу кажу вам так. Це і плюс, і мінус. Плюс в тому, що, в принципі, найближчим часом вас очікує по сонцю це прояснення, це те, що ваші справи протікають добре, це відчуття полегшення, це вирішення всіх питань. Єдиний момент, сонце часто програється як відчуття перенасичення. Тобто дуже-дуже багато подій притягує сонце. Тому будьте обачні. Тобто сама карта сонця в даній колоді, вона забирає дуже багато енергії. Тобто воно то добре, але коли ви їсте вже там один шматочок торта, класно, він такий смачний, ніжний, м-м, прекрасно, да? Але коли ви з'їсте самотужки цілий торт, то стає якась така важкість в шлунку. Вже якось воно не так смачно. Отак само і про сонце. Тобто це події, Їх багато. Це багато вирішення питань, це закриття багатьох проблемних моментів, але вони виснажують, тому подбайте про себе. Другий момент – дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків в даному випадку – це співпраця. По дев'ятки кубків це співпраця, це робити разом спільну справу, але не просто я з тобою працюю, ні. Це про якусь спільну мету. Ну, наприклад, ви з родиною робите ремонт, або ви знайшли собі людину, з якою разом відкриваєте бізнес, або ви ходите до психолога, наприклад. Теж такий варіант може програтися. Тобто дев'ятка кубків, найближчим часом ви будете співпрацювати з кимось. От такий момент. Єдине, що тіньова сторона цієї карти – це людина, вона відрізняється від вас. Тобто дуже часто програється саме така ситуація, коли людина, вона інша. І в хорошому сенсі, коли ви вмієте приймати <clears throat> той факт, що всі люди різні, розуміти, з розумінням ставитися, і ваш партнер такий же самий, то це прекрасний тандем. Чудова лімніската, як я кажу. Лімніската – це знак нескінченності. Я її вбачаю у відносинах дуже часто. Але коли стається якісь перекоси, бо коли, наприклад, один є дуже сильно вагомим, і він тягне на себе все, то це вже не є добре. Як то кажуть, як по карті сонця, що занадто, то не здраво. Остання карта – сімка мечів. Цікава карта. Вона програвалася дуже різноманітно в різних ситуаціях. В даному випадку, дивіться, до вас йдуть події, які потребують від вас стійкості духу. Це не щось таке масштабне, як, наприклад, коли там події по старшому аркану вежа. Але дані події повинні проявити ваші сильні сторони. Тому що, знаєте, як це програється? Ну, наприклад, вас запросили на роботу. Ви приходите, ви нова людина там. І там є якийсь там токсичний співробітник, який починає казати, що ви нічого не вмієте, взагалі у вас все дуже погано виходить. І ви маєте розуміти, що це думка лише цієї людини, і вона не є адекватною. Тому що, наприклад, програється ситуація, до вас підходить співробітник і каже, дуже тобі дякую, Ти нам сильно допоміг або допомогла вирішенні цього питання. Ви відчуваєте, що все добре, ви на правильному шляху. Тобто сімка мечів часто програється як події або люди, <clears throat> які змушують вас сумніватися в власній самооцінці, в компетентності або щось в такому випадку. Тому пам'ятайте про те, що думка однієї людини, навіть думка там трьох людей, може не співпадати з думкою багатьох інших людей. От. Насамперед дбайте про себе і не сумнівайтеся в собі. Тому що сумніви, звичайно, вони природні для нас, але коли вони поглинають дуже багато часу та енергії, це вже не є добре. Тож, от такі карти випали. Якщо вам сподобалось, пишіть в коментарях. Я буду практикувати таку рубрику ще на різні питання. Ну і підтримуйте один одного. Я разом з вами і мирного нам неба!